Моя любов до машин почалася з Need for Speed Underground. Там було багато неймовірних авто, але одна Mazda RX-8 з роторним двигуном. І звук цього двигуна я запам'ятала на все життя. Його ні з чим не сплутаєш. Я часто танцюю під звук двигуна. Це найкраща музика. У мене професійний слух, тому я на слух можу визначити, чи коректно працюють поршні, чи підхаває двигун мастило, чи дорога машина, чи ні. Це недорога. Кузовні роботи я, звісно, не роблю, але двигун перебрати на easy. Тепер ви розумієте, що з моїм ставленням до автомобілів вибір моєї пісні був очевидним. Кораблі в ставку.
Ти понімаєш, любов, як гірка полинця, коли бабочка не в кармані, а в животі, но от невзаимной любви бабочка може оказаться у твоїй спині. Ти делаєш все, щоб вона була щаслива, продаєш душу дияволу за літр пива, а вона цих поступків не замічає, і тока силяну на отвечає, ти возле нього всегда одевала маску, ваша любов походу була китайська, коли ти возле неї, тобі не нужні часи, кажда минута з девкой для тебе жизнь, коли ти її ім'я на дереві вибив, плюс своє ім'я ти на дереві вибив, но невзаємна любов оказалась бобром і згризла дерево по імені Любов. От мужика до селяна, от мужика до селяна ушла ти так некрасиво, коли мужик закриває глаза, він бачить, як тебе селяна дельті котой. От мужика до селяна, от мужика до селяна ушла ти так некрасиво, Коли мужик закриває глаза, він бачить, як ти вертаєшся назад, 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 він бачить, як ти, як ти, як ти, він бачить, як ти вертаєшся назад, він бачить, як ти вертаєшся назад, він бачить, як ти вертаєшся назад, він бачить, як ти вертаєшся назад. Ти понімаєш, любов, як гірка палинь.